Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі щуп саперний пошуковий, варіант 3/2. Щуп складається з рукоятки, що виготовлена з дерева, подовжувача, матеріал виготовлення алюміній, довжина подовжувача та рукоятки 50 см та трьох змінних накінечників діелектричного, сталевого та латунного. Довжина накінечників 30 см, товщина 6 мм. Передбачено використання будь-якого з накінечників як окремо з рукояткою, так і з подовжувачем. Фіксація відбувається за допомогою гайки. Фіксація відносно осі. Також передбачена фіксація накінечника під кутом 30 градусів, що дозволяє зручно працювати в положенні лежачи. Фіксація подовжувача до рукоятки відбувається також за допомогою різьбового з'єднання. Довжина рукоятки з подовжувачем 100 см плюс 30 см один з накінечників. Для зручності транспортування накінечники ховаються в рукоятку та подовжувач. Передбачено чохол для транспортування. Чохол виготовлений з плотної тканини, застібка на блискавці, присутній ремінь, що регулюється. Вага всього комплекту не перевищує 800 грам.